Іван Штефюк. Ну, вітаємо з успішним виступом чернівецької команди. Друге загальне командне місце — це, звісно, що успіх, хоча вигравали ви і кубок командний, так?
Да.
Наскільки ви задоволені виступом, чи вдалося реалізувати все задумане і в організаційному, і в спортивному плані?
Хочу сказати, що в організаційному плані ми виконали завдання на 99%. Ну, як на 100 не виконали, тому що є постійно мусять бути якісь недоліки. В плані виступу спортсменів, я думаю, що спортсмени на 95% постарались. Було важко, як кажуть, змагатися, тому що конкуренція. Приїхали силовики, привезли мощнішу команду, і з ними було важко змагатися. Судді були об'єктивні, ніхто нікого не засуджував, це саме головне. Ну, я кажу, треба працювати нам, старатись готуватись до Кубка Президента і до Кубка України. Я думаю, що там ми їм зробимо сюрприз.
Єдина золота медаль у Журахівського?
Ні.
У Журахівського?
І 60 кілограм Андрій Щепановський.
Ага, дві золоті медалі у нас.
Да.
Не всі наші зірки виступають, деякі закінчили кар'єру, так? Брати Мандрики.
Не закінчили кар'єру, тому що потрібно було і комусь судити. А спортсмени, вони з досвідом і вони об'єктивно зможуть і забезпечити суддівство. Виступати є кому, є молоді наші спортсмени, треба дати їм дорогу. Якщо будуть всі наші виступати постійно, я кажу, досвідчені спортсмени, а хто буде виконувати майстрів спорту? Треба дати можливість нашим молодим спортсменам, щоб вони і виконали норматив, розряд кандидата майстра спорту, а також норматив майстра спорту.
Тобто з плеяди наших чемпіонів, призерів чемпіонатів Європи і світу ще ніхто не закінчив кар'єру?
Ще не закінчив, тому що зараз буде командний кубок президента серед силових структур, то там будуть приймати участь і два Мандрика, і всі наші, як кажуть, еліти і зірки.
Вітаю ще раз, успіхів.
Дякую, дякую вам.